Я знову зробив цю задротську таблицю, тільки тепер вона трошки інша, і знову ж таки зараз я вам про неї розкажу. Я змінив трішки свій підхід цього року, і я підлаштовуюсь під те, що я побачив в рейтинзі hltv. То я прочитав всі їхні статті за е, минулий рік і виділив звідти ключові параметри, які вони постійно згадують, аргументуючи позицію того чи іншого гравця. hltv, судячи по їхнім статтям, частіше за все визначають найкращих гравців за трьома показниками. Це рейтинг на елітних турнірах, це рейтинг проти топ п'ять команд світу, ну, в матчах проти топ п'ять команд світу, і рейтинг найважливіших матчів, тобто якихось там плей-оффів, можливо, матчів за вихід в плей-офф і так далі. І ці три параметри є найголовнішими, і якщо ти в них попереду інших, то, скоріш за все, ти будеш вище в таблиці рейтингу hltv. Також вони постійно згадують про поняття піків, топ десять рейтингу, ну, в принципі, теж досить важливий параметр, це як топ п'ять тільки проти топ десять команд. Ну і м, рейтинг на великих івентах, не елітних, а, ну, скажімо так, трошки нижче. Зараз поясню, що це таке. А, піки – це просто найкращі показники гравця на якомусь турнірі. Тобто, наприклад, пік s1mple на E S L Pro League п'ятнадцятого року, його рейтинг просто на цьому турнірі був один сорок чотири, і це, типу, його пік цього сезону. Отже, по-перше, я розділив івенти. В мене вийшло так, що м, серед еліт-івентів цього півріччя було лише п'ять. Це був I E M Катовіце на початку року, потім весняні фінали Бласту, потім мейджор в Антверпені, який, до речі, ну, я розділив на два івенти, Challenger Stage та основна стадія, і це обидва еліт-івенти. Ну і наприкінці року, звичайно, I E M в Кельні. Також до розділу великих івентів, тобто Big Events, який також враховувався, але все ж таки мав нижчий пріоритет, туди ще увійшли, окрім цих турнірів, які були в елітних, I E M Dallas та E S L Pro League п'ятнадцятого сезону. Всі інші турніри, які були цього півріччя, там, наприклад, групова або шоудаун стадія Бласту, ер ем ер, там всякі Global Esports Cup, Pinnacle Cup, вони також враховувались, але мінімально. Отже, в мене тут є рейтинг на еліт-івентах, рейтинг на великих івентах, рейтинг у великих матчах. Я вручну виділяв великі матчі, туди увійшли ігри плей-офф всіх еліт-івентів, також матчі за вихід у плей-офф на цих еліт-івентах, ну і також матчі плей-офф біг-івентів. Також рейтинг проти топ десять і топ п'ять команд, піки, кількість зіграних великих матчів, це теж важливо, тому що рейтинг в біг-матчі може бути великим, якщо ти зіграв всього лише один такий матч за півроку, так, і це теж варто враховувати. Потім є такі ще показники, які іноді проскакували в визначеннях для hltv, особливо для гравців там десь топ п'ятнадцять, топ десять, це стабільність. І стабільність я вираховував відсотком турнірів, на яких гравець зіграв з рейтингом один і два і більше, тобто це така собі зіркова стабільність. Якщо ти суперкері, то у тебе буде великий відсоток турнірів, де в тебе рейтинг більше один і два. Тобто, наприклад, у s1mple це сто відсотків турнірів. Також стабільність – це просто хоча б щоб вище, вище одиниці була твоя статистика на івентах, це теж показник твого рівня гравця, що ти там не просідаєш іноді. Потім від матчу до матчу твоя стабільність, тобто скільки відсотків твоїх матчів було з рейтингом вище одиниці. Це теж показник такий більш дрібний, але все ж таки стабільності. От. Ну і також я не забув про такі супер якісь непріоритетні, але іноді все ж таки важливі параметри просто в цілому всього рейтингу за весь рік на всіх турнірах, не враховуючи там елітність цих чемпіонатів. Тобто тут ми вже врахували і чемпіонати нижчого рівня, і групові стадії, і так далі. Ну і також показник імпакту на великих івентах. Це, мабуть, найголовніший статистичний показник саме індивідуальний гравця серед ось цих там А Д Рів, Д П Рів і кастів і так далі. Тобто імпакт hltv котують найбільше. Отже, що в мене вийшло? Я не хочу робити топ двадцять цього року, тому що виділилось у мене чітко п'ятнадцять гравців, які сильніші і стабільніші за інших. Ну, в теорії я міг би зібрати вам і топ двадцять, але це було б, ну, таким, типу, пальцем в небо, бо, ну, там ідуть гравці, у яких все супер близько по статистиці, і хто з них реально сильніший, ну, я не знаю, як визначити. Тобто можете ви, наприклад, написати в коментарях, яких п'яти гравців не вистачає в цьому рейтинзі, от, на ваш погляд, кого от я все ж таки забув і не включив сюди. Я думаю, буде непоганий інтерактив. Шановні, мої друзі з компанії Parimatch запустили акцію, яка триватиме до чотирнадцятого серпня, і я раджу звернути вам на неї увагу. Переходьте за посиланням у мене в закріпленому коментарі. На акційній сторінці зареєструйтесь або, ну, зайдіть, якщо вже зареєстровані на Parimatch. Далі вам треба зробити буде п'ять ставок сумою від двохсот гривень і коефіцієнтом від один і п'ять на якісь кіберспортивні події. Зараз, наприклад, повним ходом іде WePlay Academy League, головним партнером якої є саме компанія Parimatch. Далі, якщо ви виконаєте цю умову, то отримаєте той самий приємний бонус триста гривень фрібету, який можете використати потім у майбутньому, як вам заманеться. Єдине обмеження, що там на ставки з коефіцієнтом не більше п'яти. Коротше кажучи, прикольна акція, заходьте за посиланням в закріпленому коментарі і беріть участь. Отже, поїхали, оголошу вам свій топ п'ятнадцять, який вийшов. На п'ятнадцяте місце я поставив Спінкса з команди ENCE. Він, ну, скажімо так, Грав стабільно весь рік, був головною зіркою в своїй команді, але все одно його піки досить низькі. Тобто там один двадцять один на мейджорі – це, мабуть, його найкращий результат в цього сезоні. Це, ну, це, звичайно, круто, але цього недостатньо, щоб бути там ще десь вище. Е, у нього був непоганий рейтинг у Challenger Stage цього ж мейджору один двадцять вісім, але в матчах проти топ п'ять, топ десять він просідав, в матчах також великих біг-матчах він теж просідав, тому, власне, вище він і не потрапить ніяк. На чотирнадцятому місці в мене Хантер з команди джі ту. Е, цей хлопчина дуже потужно провів цей сезон, незважаючи навіть на те, що команда, в принципі, була на дні. Ну, можна так сказати, не виконала свої завдання. Давайте так, давайте трошки дипломатично скажемо. Він має еліт рейтинг один п'ятнадцять, що досить високо, як для чотирнадцятого місця. Також в нього є пік на Challenger Stage Major один двадцять сім. Він дуже круто зіграв проти топ п'ять команд. Це, мабуть, його найголовніший такий статистичний плюс. один двадцять два рейтинг, це прям дуже круто. Ну, але в усьому іншому він був, ну, такий посередній. Тому, власне, чотирнадцятий. тринадцята позиція для найкращого гравця Heroic – це Ставн. Він дуже сильно виступив на еліт-івентах і на великих івентах. В нього рейтинг один дев'ятнадцять, тобто значно більше, ніж у Хантера. Його головна проблема в тому, що він зіграв дуже мало якихось великих матчів, тобто Heroic не так далеко заходили на чемпіонатах, в результаті чого у Ставна лише три біг-матча на, в його активі, і рейтинг в них, ну, значно нижчий, ніж, наприклад, рейтинг взагалі в цілому на турнірі. Тобто це говорить про те, що він, ну, набивав свою стату в матчах там групового етапу і так далі. Тим не менш, непогано набив. А, ну і що завадило йому бути ще вище, це, мабуть, відсутність якихось високих піків. один двадцять три в Катовіце – це його найкращий результат. Але, в принципі, він грав досить стабільно, тому місце тут, ну, за собою забронював. дванадцятий в мене в топі це Монесі. Монесі трошки обігнав свого тімейта Хантера за рахунок, в першу чергу, виступу на мейджорі. Тому що там Монесі був одним з найкращих гравців турніру взагалі. Рейтинг один дев'ятнадцять на мейджорі, особливо зважаючи на те, що джі ту на ньому зіграли дуже погано, це, ну, непоганий показник. Чого не вистачило Монесі, щоб бути ще вище, ну, це просто базових показників, тобто його рейтинг один тринадцять на еліт-івентах це, ну, досить низько, це нижче, ніж навіть у Ставна чи у Хантера. Також, ну, виходить, що у Монесі немає жодного турніру з рейтингом вище один і два, тобто він не є зіркою в команді, він є просто стабільним авіком, який іноді непогані турніри видає, але він не тащить свій колектив далі. А щоб бути вище в рейтинзі hltv, тобі саме таким і треба бути. Отже, дванадцяте місце ми розкрили. Далі в мене йде парочка гравців з FaZe Clan, це Рейн та Робс. Робс я поставив на одинадцяте, Рейна на десяте, але між ними там взагалі там, там, там мінімальна різниця в статистиці. І я насправді був в шоці, тому що, ну, я якось думав, що Робс це значно більш якась зіркова постать FaZe Clan, але по факту, подивившись на їхню стату, я бачу, що в них чотири гравці грають на одному приблизно рівні. І трошки Вище я поставив Рейна, тому що він все ж таки ем ві пі мейджору. Тобто це, знову ж таки, суперважливий аргумент, який і hltv також завжди вважають важливим. По всій іншій статті, ну там трошки краще рейтинг проти топ десять у Робса, трошки краще проти топ п'ять у Рейна. Тобто, знову ж таки, топ п'ять котується хелтевешкою вище, ніж топ десять, тому це ще один аргумент на користь Рейна. Та і взагалі статистика на еліт-івентах у Рейна трошки вища, тобто він за декількома навіть показниками Робсо на трошечки, але все ж таки обійшов. Тому Рейн десятий, Робс одинадцятий. Далі у мене група йде гравців, якби я робив свій топ, то вони були б значно вище. Але враховуючи те, як робить свій топ hltv, вони не будуть там вище. Тому що hltv просто дивиться на цифри. А цифри у цих гравців нижчі, тому що в них є, скажімо так, команда, яка працює теж дуже круто. І якщо там, наприклад, якийсь zywoo набиває свою стату, тому що в нього в команді, ну, все побудовано довкола zywoo і створено для нього, то для цих гравців нічого не побудовано. І свої цифри вони здобувають як можуть. Дев'яте місце в мене біт. Біт має досить слабкий Elite Events рейтинг порівняно з іншими гравцями на, в цьому топі один дванадцять. Тобто це, наприклад, нижче, ніж навіть у Спінкса. Але при цьому, ну, як можна порівнювати Біта і Спінкса, так, в цьому топі, я не знаю. Ну, аргументи на користь Біта. один двадцять два рейтинг на мейджорі, це супер важливо, і це найкращий турнір для нього був у цьому півріччі. На користь Біта грає величезна кількість великих матчів, тобто він зіграв купу плей-оффів, і його статистика, вона дійсно підтверджена. Також у Біта, на відміну від багатьох інших в цьому топі, багато турнірів з рейтингом один і два і вище. Тобто вони не сказати, що там супер вище, але от планку один і два він пробиває у шістдесяти відсотках випадків. Є мінуси у Біта, які завадили йому піднятися ще вище. Це, наприклад, його статистика проти топ п'ять команд світу. Я здивувався, в нього там дуже жахливий показник один нуль три. Ну як, це показник насправді крутий, але якщо порівнювати з його базовим рейтингом один дванадцять, то ну, ми відчуваємо, що він просідає проти топ п'ять команд світу. Не знаю, з чим це пов'язане. Можливо, це просто так, не знаю, якісь такі матчі були невдалі конкретно. Ну, бо такої тенденції раніше видно не було, але, ну, статистика її ідентифікувала. Не знаю, з чим вона пов'язана. І саме це йому і завадило бути, можливо, ще вище. На одну позицію вище за нього, на восьмому місці, Електронік. І Електронік хоч і став капітаном нещодавно, але все одно він свій найкращий рейтинг і свій пік рейтинг в цьому півріччі набив саме на турнірі, де вперше був капітаном, на весінніх фіналах Бласту. один двадцять п'ять у нього. Також він відзначається крутим показником в важливих матчах, тобто в нього один вісімнадцять, і це дійсно те, що його піднімає вище, наприклад, того самого Біта. Ну, він рідше зірка, тобто в нього лише двадцять відсотків турнірів з рейтингом один і два і вище. Тому це, власне, і стало перешкодою на шляху до того, щоб він був там, може, в рейтинзі десь ще вище. Сьомий – це Брокі. І, якщо чесно, ну, я Ну, я, я робив цю статистику, я все це рахував, але я просто, ну, я не розумію, як він може бути сьомим. Ну, тобто, ну, я от на цьому моменті, коли я бачу Брокі номер сім, я розчаровуюсь у тому, як H L T V визначають найкращого гравця свого року. Тому що, ну, на, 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 зараз FaZe Clan найкраща команда в світі, а Брокі найкращий гравець цієї команди. І він заслуговує місце вище сьомого сто відсотків. Але, ну, типу, цифри сказали так, тому він сьомий. Що в нього крутого? один вісімнадцять еліт рейтинг на, на топ-турнірах, один вісімнадцять рейтинг проти топ п'ять команд світу. Це взагалі це дуже круто, це значно вище, ніж у електроніки, особливо у біта. Також він має дуже крутий пік один і три на I E M Katowice. Це був перший еліт івент цього року, який FaZe Clan виграли, і він там був головною зіркою. В нього дофігіща матчів відповідальних, це теж йому, скажімо так, величезний плюс. Ну і стабільність, стабільність Брокі теж дуже сильно допомагає. сімдесят п'ять і три відсотки матчів з рейтингом вище одиниці. Тобто він грає дуже стабільно, значно стабільніше за того самого Електроніка і Біта. Тому ось у цьому порівнянні, да, ось ці три гравці, вони досить близькі між собою, але все ж таки за цими показниками Брокі їх випереджає. Тому він сьомий. Далі п'ять гравців з шостого по друге місце, ну, які є у своїх командах типу як керрі, і через це в них там якась, ну, просто неймовірна статистика індивідуальна. І хоча їхні команди нічого абсолютно цього року не досягли, все одно, ну, типу, H L T V скаже, що ці гравці, ну, вони виділялися. І по факту так і є. Коли ти дивишся на статистику BlameF, ти взагалі думаєш, як ця команда досі не топ один світу, коли в них є такий неймовірний гравець. один двадцять п'ять Elite Event, Elite Events рейтинг, так, для порівняння біт один дванадцять. В Challenger Stage до мейджору пан BlameF набив рейтинг один сорок два. Це найкращий показник для нього в цьому турні-, цього року. Ну, і, ну, і Big Events рейтинг один двадцять три. Тобто ти взагалі дивишся, ну, типу, що ця людина робить, це взагалі якийсь монстр. Але я його не поставив вище шостого місця, бо, ну, це було б несерйозно просто. Big Match рейтинг в нього просідає, тобто отут з'являється той момент, цих самих big матчів в нього значно менше. Ну і, власне, команда Astralis нічого не досягла цього року, цього півріччя, там такі наприкінці там щось в Кельні до півфіналу дійшли, чи де вони там були. От, в принципі, і все. Тому вище BlameF, ну, незважаючи навіть на його імбову стату, ну, поставити я ніяк не можу. П'яте місце — це Широ, снайпер команди Cloud nine. Він е, насправді має теж фантастичну індивідуальну статистику, так само, як і його тімейт Аксель, який йде четвертим в цьому рейтинзі. Але коли я між ними обирав, то м, все ж таки Аксель трошки обігнав Широ за рахунок рейтингу на еліт-івентах. У Акселя один двадцять три, у Широ один вісімнадцять. Це таке, це суперважливий параметр, по якому саме Широ і просідає, тому він четвертий. В усьому іншому в них все максимально близько, тобто і піки у Акселя є I E M Dallas один тридцять два, у Широ є один тридцять п'ять E S L Pro League, і там, і там дуже круті турніри від них. Кожен з них дуже мало зіграв матчів відповідальних, тобто всього лише чотири біг матчі у них за це півріччя, і, ну, цього, ну, насправді досить мало.
Широ має там прикольну статистику по стабільності, по всім цим моментам, але це другорядне, особливо коли визначається найкращий гравець, ну, саме в верхню частину цього рейтингу, там, ну, все ж таки важливість еліт рейтингу, вона стає значно більшою. Тому Аксель трошки вище за Широ, ну, саме в цій версії мого рейтингу. Але це насправді питання дискусійне. Як і, в принципі, дискусійне, наприклад, третє місце niko в цьому рейтинзі, так само, як і у дві тисячі двадцять першому році зробили hltv його третім. Ну, він, як і раніше, набиває, типу, круту стату, один двадцять два в нього еліт рейтинг, він, як і раніше, головна зірка своєї команди, він, як і раніше, має там фантастичні турніри, п'ятдесят сім відсотків турнірів з рейтингом один і два і вище, це при тому, що джі ту взагалі нікуди не дійшли взагалі цьому, цього року і, ну, грали усюди, а де виграли, невідомо. Але, ну, от, все одно impact його теж шалений, один тридцять три, йому дуже сильно допомагає виділятися на фоні інших в цьому рейтинзі, і він все ж таки, ну, як зірка свого колективу, ну, має феноменальну стату. Друге місце — це зайву. Ну, я не знаю, що мають робити Vitality, де вони мають, ну, вони мають, мабуть, взагалі не грати в ка ес, щоб zywoo не був там десь в топі. А, бо, ну, де б він не грав, скільки б він не грав, в нього завжди, ну, просто якась неймовірна статистика. А це єдине, що вирішує в цьому рейтинзі. один двадцять чотири в нього еліт івенти, це третій показник в світі після Блеймефа та Сімпла. Я думаю, ви вже здогадались, хто на першому місці. І, ну, це, ну, дійсно не допомагає ніяк Vitality вигравати турніри. Не допомагає Vitality вигравати турніри, і його рейтинг, наприклад, один тридцять один в Кельні, один тридцять вісім на челенджері, Challenger Stage Major. Ну, там, до речі, Vitality пройшли далі, тому все ж таки якось допомогло. Але лише чотири біг-матчі для зайву в цьому півріччі. Тобто він лише чотири рази грав там в плей-оффі чи в матчі хоча б за вихід в плей-офф якогось елітного івенту. І це дійсно такий показник, який, в принципі, і niko, і Акселя, і Широ, і Блемефа, оцю цю п'ятірку гравців, ну, цей показник він об'єднує. І, наприклад, ті самі Брокі, Електронік і Біт, які йдуть нижче, вони мають значно більше досвіду важливих матчів. І, можливо, саме через це вони і мають гіршу стату. Але, ну, як ці всі співвідносити показники, я не знаю. Я співвідношу так, як це робили hltv раніше. Отже, зайву з крутими піками, з фантастичним еліт-рейтингом, незважаючи навіть на те, що в нього є певні просідання в матчах проти топ п'ять і топ десять команд світу, це, до речі, важливо відмітити, але все одно найключовіші показники в нього вищі за інших. І тому він, власне, другий, і попереду там niko, Аксель, Широ і так далі. Ну і перше місце. Тут взагалі, ну, нуль питань абсолютно. Тобто s1mple краще за всіх е, наразі в світі по Elite Events рейтингу, це найголовніший параметр, по матчу, по рейтингу проти топ десять команд світу, один двадцять шість в нього, це найкращий показник взагалі серед усіх. По е, статистиці в великих матчах, один і три в нього стата в плей-оффах чемпів, ну типа це взагалі космос. один тридцять один big івенти теж найкращий показник в світі.
Е, найвищі піки в нього: один сорок чотири рейтинг у людини на E S L Pro Лізі, один тридцять сім на фіналах весіннього бласту. В нього сто відсотків турнірів цього півріччя зіграно зі статою один і два і вище. Ну, типу, цього параметру навіть і близько ні в кого нема. Просто він розірвав по абсолютно будь-якій статистиці. Тобто, якщо хтось сам скаже, що s1mple не найкращий гравець цього півріччя, ну, типу, можна плюнути йому в обличчя, тому що це, ну, буде просто смішно. Ти дивишся на будь-яку стату, і s1mple в будь-якій статі просто на п'ять голів вище за всіх інших. Тобто конкуренції нуль абсолютно. Ну, єдине, що, ну, в, в рейтинзі hltv саме командному FaZe все одно наразі вище за Наві. Ну, то вже абсолютно інша історія. Це ж рейтинг гравців, а не команд, правильно? Нагадую вам про те, що п'ять гравців ви маєте написати в коментарях, кого не вистачає в цьому топ двадцять. Не заважає вам в коментарях, в принципі, обговорити і е, ті позиції, які назвав я. І найголовніше, не забувайте, будь ласка, вподобайку під відео поставте. Ну, ви бачите, скільки тут роботи було. Я, типу, сидів тиждень, блін, рахував все це, і все одно в мене отак от голова. Тому, будь ласочка, вподобаєчку за мої старання і, сподіваюсь, за цікавий для вас контент. Дякую вам дуже за увагу. Дякую дуже хлопцям зі Stream Point за те, що таку студію для мене дають, організовують, і тому вам, мабуть, ще приємніше дивитися на це відео. Посилання на них, якщо вам треба щось підзняти в Києві, теж шукайте в описі. До нових зустрічей!